Польща розгортає 40 тисяч військових на кордоні з Білоруссю та Росією, повідомляє польський канал TVB. Це пов'язано із завтрашнім початком російсько-білоруських навчань, які деякі західні військові експерти охарактеризували як тренування наступальних дій. А за інформацією Reuters, польські військові також прибудуть до України для навчання методам знищення безпілотників. І, схоже, народний запит серед поляків на активні дії проти Російської Федерації вже є. Ну, от приклад емоційної, можливо, не надто сильної, але вимоги жорсткої відповіді на акт московської агресії від поляка, що, напевно, вперше почув прольоти дронів.
Тієї ночі польський простір неодноразово порушувався Російською Федерацією.
Drony, kurwa, nad nami latały, kurwa, te atakujące Ukrainę. Ja się domagam i to jest głos ludu, stanowczej reakcji polskich polityków i wojska.
Над нами, дідько, літали дрони, які атакували Україну. Я вимагаю, дідько, і це голос народу.
Co zrobi, kurwa?
Тверда реакція польських політиків та армії.
Jakimiś anonsami, kurwa, do informacji, do wiadomości.
Що в біса ви збираєтеся робити, крім якихось оголошень для інформації?
Co teraz, kurwa? To nic nie zrobimy, jak zwykle.
Для інформації.
Cała Unia i Ameryka, kurwa.
Що в біса тепер?
Nic nie zrobimy.
Що? Ми нічого не будемо робити, як зазвичай.
No i co teraz, kurwa?
Весь Євросоюз і Америка нічого робити не буде.
Trzeba mieć jaja.